Дорогі друзі, хочемо сьогодні розповісти про операцію Джонсон. Білий дім, політики розвиненого світу, українські політики обходили спікера Палати представників півроку. І робили це справді методично, довго і нарешті сталося. В якийсь час Джонсон позвонив голові меншості в палаті демократу Джеферсу і сказав: "Я готовий голосувати за пакет допомоги". Півроку намагалися вмовити Джонсона, і це сталося. Зараз ми будемо говорити, які основні фактори впливали на нього, що остаточно могло його спонукати до такого рішення. Де тут фактор Трампа? Багато західних ЗМІ, особливо продемократичних, не хочуть про нього говорити, а треба, тому що без нього остаточного рішення все ж таки не відбулось би. Ну і загалом сьогодні ми зрозуміємо, як працює американська політика і яким чином можна достукатися навіть до найзапеклішого опонента і дати все можливе, аби демократія в світі не почала руйнуватися. Тож, з вами Валентин. Отже, проблема для адміністрації Байдена була в тому, що вони взяли політику на управління ескалацією. Це означає, що Україні надається певна зброя, і не так, аби в Кремлі подумали, що можна відповісти ядерною зброєю, хоча ми дуже скептичні до цього, але ми говоримо про парадигму безпосередньо самих американців і демократів на сьогодні. Очолює цю парадигму Салліван, а він виходить з обамівських часів. Тобто вони потрошку збільшували кількість зброї і якість зброї, тобто такої, яка все краще може уражати ворога. Але в якийсь момент ця стратегія, вона опинилася в кризі, в проблемі, тому що вона потребує постійної передачі зброї. Байден говорив, що ми будемо давати Україні зброю для захисту стільки, скільки потрібно. А вже на початку року, коли практично було неможливо зрозуміти, чи буде допомога чи ні, сказав Зеленському: ми будемо давати вам все, що можемо дати на цей момент. І от коли півроку назад стратегія Білого дому абсолютно зупинилася, вони почали думати, що робити з Джонсоном. Джонсон виходить взагалі з мага представників крайньо консервативної республіканської партії, яка на сьогодні хоче заміщення Джонсона, аби він покинув спікера Палати представників за те, що він підтримав допомогу. Це такі крайні, які нічого не хочуть бачити, окрім такої тактичної вигоди, і готові хайпувати на будь-чому, аби триматися на плаву своїх рейтингів. У них там питання, чому затемнення відбувається, вони думають, що це якась змова світових рептилоїдів, і взагалі в них купа викривлених бачень щодо світової політики. І, звісно, для них Путін – це така, знаєте, альтернатива світовому діпстейту. Це людина, яка готова боротися проти світової змови, говорити правду, як вона є. Ну, навішали собі казочок і повірили в них, на жаль.
І ці люди, вони взяли, по суті, керівництво в Палаті представників і не дозволяли нам надати допомогу. Що почав робити Байден? Він регулярно почав зустрічатися з Джонсоном, наказав давати розвідувальні дані його штабу, по суті, підключив голову ЦРУ Бернса, який далі теж Джонсону пояснював, що відбувається і до чого може привести таке сповільнення допомоги. Далі Джонсон скаже своїми вже словами, що якщо не дати допомогу Україні, Америка буде залучена в питання безпеки війни Європи ще більше і більшими ресурсами, тому допомагати треба тут і зараз. Це, в принципі, робив Бернс. Найголовніше, що ще робив Білий дім, окрім цих всіх брифінгів, він співпрацював з головами більшості і меншості, що в Палаті представників, що в Сенаті, а також, звісно, підключав комітети, особливо з міжнародних відносин, з розвідки. Співголови комітетів, особливо з республіканської сторони, були максимально поінформовані, що відбувається. І справді вони теж почали тиснути на Джонсона, вмовляти його прийняти пакет допомоги. По суті, намагалися працювати зі всіх сторін. Що ще важливо, Байден сказав, що не атакувати прямо Джонсона, публічно не говорити йому ніяких таких болячих претензій. Говоримо, спілкуємося і вмовляємо на допомогу. Звісно, ці півроку дорогою ціною обійшлись Україні, але все ж таки бачимо, що певна еволюція поглядів все ж таки відбулась. І ця робота, яка відбувалась і розвідкою, і політиками, і всім тим, ким чим можна, аби врятувати ситуацію, справді увінчалася успіхом, що Джонсон погодився. Паралельно, що відбувалося, Байден попросив Зеленського публічно висловитися з приводу ситуації і попросити Джонсона про допомогу. Це було теж зроблено, взаємодіяли з Джонсоном як могли. Тиснули справді з різних сторін, і не тільки зі сторони Білого дому, навіть українські протестанти теж приїжджали і розповідали про ті жахіття війни, які відбувалися. Це на фоні того, що Марджорі Грін, навіжена московська Марджорі, розповідала, що начебто в Україні хтось утискає християн. Ну, вона натякала на те, що як погано, що в Україні спецслужби працюють з московським патріархатом, який справді став інструментом розвідки для наших ворогів. Тут немає ніякої релігійної проблеми. Україна дуже толерантна в питанні релігії країна, а тут справді інше. Але це маніпулятивно Марджорі намагалися просувати, тож українські протестанти їздили і говорили правду про те, як вони втрачають своїх дітей, дружин, як руйнуються церкви їхні і як страждають християни насправді через московську війну. Це теж, дорогі друзі, важливий фактор, тому що в Україні не так вдається взнаки, але Джонсон глибоко віруюча людина, він себе так позиціонує, він має базу виборців, З біблійного поясу. Там дуже-дуже люди вірують і живуть там Біблією, церквою і багато іншими там речами такими. І для них це було важливо. Про що не говорять демократичні ЗМІ? Це CNN багато про це зараз писало. Навіть називало Джонсона неочікуваним Черчиллем. Адміністрація Байдена сигналізувала Джонсону, що підтримує його, і демократи не будуть голосувати як за Маккартні за відставку безпосередньо Джонсона, тобто повністю допомогли як могли. До речі, на етапі домовленості Байден пішов на консенсус знайти вихід із питання кордону. Для того, щоб знайти консенсус і вже справді почати якимось чином зменшувати кількість мігрантів, які йдуть з півдня. І республіканці довго просили це робити, і, в принципі, адміністрація була готова піти, але цю домовленість зірвав Трамп. Це було десь на екваторі цього півріччя, так? Коли начебто вже здавалося, що все буде добре, а добре не сталося. І Трамп справді зірвав угоду, і Джонсон, звісно, не міг піти проти Трампа. Але Трамп зіграє свою і все ж таки хорошу роль в цій історії. Ми зараз розкажемо про це. Ну а далі, звісно, точкою тиску на Джонсона було те, що в Сенаті було проголосовано консенсусне рішення щодо пакету допомоги. І пан Шумер, голова більшості, і пан МакКоннелл, голова меншості республіканець, вони всі були за допомогу. Це теж частково тиснуло. І остаточним вінцем стала ситуація в квітні, коли Хамас напав на Ізраїль. Це вплинуло на політичний спектр в Америці. Ізраїльське питання надзвичайно потужно і сильне в Сполучених Штатах Америки. І Трамп не міг це ігнорувати, республіканці не могли це ігнорувати. Відбувалися ще паралельні ці електоральні процеси, коли Байден і Трамп пішли ніс в ніс. Вже зараз це відбувається так. Тобто Байден повернув свої позиції, і зараз, хоч Трамп має певну перевагу, але вона неоднозначна, і на сьогодні не можна сказати, хто конкретно стане президентом. Фаворита такого серйозного тут вже немає. І якраз ситуація з Ізраїлем почала тиснути. Спочатку ми думали, що світ відверне увагу від України, і це сталося насправді частково. Але все ж таки війна відбувається в Європі, і Європа не може відвернути увагу від того, що в неї завтра теж почнеться війна. А Америці прийшлося шукати шляхи, як допомагати Ізраїлю. Це теж впливало на Трампа. І загалом, остаточно, коли вже почали в кінці березня домовлятися про можливу допомогу і голосування, коли Джонсон був готовий, тут ще і дав сигнал сам Трамп, він зустрівся у себе в резиденції з Джонсоном і, в принципі, дав такий дуже завуальований, але сигнал, що, в принципі, можна голосувати.
Він не сказав нічого проти. О, повірте, з Трампом, коли він прямо в своєму пості в своїй соцмережі не пише капслоком «Ні, ми не можемо підтримати Америка перш за все», ну, класика, так? Якщо він не робить таких твітів, постів в соціальних мережах, це вже перемога. І, власне, така перемога була зроблена. Він нічого проти не говорив. Потім він, як дав сигнал на прес-конференції Джонсона, що можна голосувати, і коли палата вже проголосувала, він написав, що Україна важлива для безпеки Америки, але, звісно, винна в першу чергу Європа, яка не дає там грошей і таке інше. Ну, Трамп в своєму стилі. До речі, Трамп дав собі трошечки і відхід з питаннях НАТО. Він, по суті, давав сигнали, що готовий розвалити цю організацію. Зараз він каже про те, що він готовий робити реформи, коли п'ята стаття колективного захисту не буде застосовуватися до країн, які неналежно вкладаються в власну систему оборони. Більше 2% ВВП в оборонні витрати. Мова йде про це. Тобто видно, що Трамп починає трошечки грати в центризм, і це теж важливий фактор. Чому я зараз до Трампа перейшов з цих всіх діянь Білого дому, перейшов до Трампа, тому що без його рішення Джонсон би не зізрів. Теж треба розуміти, він би точно би не пішов би проти крайньо правої частини республіканської партії, якби Трамп не дозволив цього зробити. Ну і Трамп нещодавно взагалі похвалив Джонсона, сказав, що все він правильно зробив, плюс ввів цю тему з кредитом, таким, який, дійсно, можна пробачити, і, повірте, його пробачать нам. Трамп теж це підтримав, похвалив Джонсона, і, в принципі, ситуація на цьому ще і розвивається в такому напрямку, що вона може бути і позитивна в майбутньому. Точно вона не очорнена. Ну, окрім тих от крайньо правих, які хочуть дотепер там Джонсона прибрати і таке інше, самому Джонсону буде не так зручно і приємно в цій ситуації, але все ж таки підтримка Трампа буде його тримати, по суті, на посту. І самому Трампу зараз треба показати, що ситуація в нього контрольована, світова безпека, не дивлячись на те, що Байден слабкий, таке інше, але вже на сьогодні всі розуміли, що проблема не в Байдені. Так, вони управляли ескалацією, так, вони не давали, бувало, зброї стільки, скільки треба, і такої сильної не давали зброї, яка нам треба було. Так, багато можна закидувати каміння в огород безпосередньо демократів, але в цій ситуації вже було чітко зрозуміло, що республіканці і Трамп відверто саботують безпекові питання для світу. І Трампа там окрема була ситуація з операцією Трамп. Це ми зараз говоримо про операцію Джонсона, якого всі обхажували як могли і вломили на допомогу. Там була операція Трамп ще, коли вже підключили просто важку артилерію, надзвичайно важливий індокитайський регіон для американців. І Кішіда, прем'єр Японії, приїжджав і просив допомогу Україні. Кішіда чудово розуміє, що якщо Україну Отак от просто зіллють, почнеться Китай-Тайвань і почнеться горіти все на індокитайському театрі геополітичних протистоянь, так можна сказати. От. І Кішіда вже просто заявив: друзі, без Японії у вас ніякої безпеки в цьому регіоні не вийде, ми ключовий гравець, допомагайте Україні. І дати такого публічного ляпаса Кішіді було просто неможливо. Плюс до Трампа їздили Кемерон, Джонсон, наш друг Джонсонюк. І багато хто вмовляв Трампа по такій правій консервативній лінії, да, такий консервативний західний табір їздив і вмовляв, змовив Трампа в тому, що треба підтримати Україну, як мінімум помірно до цього ставитися, і коли вже Джонсон дозрівав, Трамп не протистояв цій ідеї. І так воно зійшлося. Тому дуже гарна була робота Білого дому, гарна була робота наших друзів, особливо британців та європейців, багато їздили, говорили, японців велике їм спасибі. Ну і хочеться це відео завершити певним підсумком, який зробив пан МакКоннелл, голова меншості в Сенаті, представник республіканської партії, який, на жаль, вже буде уходити з політики, але він такий, знаєте, політик, якого вже давно, як ми жартуємо на капіталістів в телеграм-каналі, заходьте, там у нас багато цікавої інформації. Так от, як ми шуткуємо, там давно вже не роблять в біолабораторіях Сполучених Штатів Америки таких мастодонтів і дуже крутих людей. Так от, що він важливо на брифінгу сказав? По-перше, що демократи були повністю лояльні і відкриті до допомоги Україні, розуміли, що це питання світової безпеки. І саме республіканці, і особливо хвороба ізоляціонізму в них дуже сильно заважала цьому процесу рухатися. До речі, він зазначив, що якщо ізоляціоністам говорять, що вони ізоляціоністи, їм це дуже не подобається. От, тож, може, справді треба говорити правду і викривати цих людей і говорити про те, що ви самі вбиваєте лідерство Америки і ніякого Great Again не буде з такою позицією. Він гарно зазначив, що Сполучені Штати Америки не дотягують до багатьох країн Європи в питаннях допомоги, якщо ми беремо по відсотках ВВП. Для Сполучених Штатів цих 60 мільярдів це було лише 0,2%. Це надзвичайно мало. Є країни, які вже в відсотках рухаються в цьому питанні. І це дуже важливо це артикулювати. Також він дуже добре проїхався по московитах, по спробах дружити з ними. Він згадав свого батька, який воював проти нацизму і в 45-му році зустрівся в Чехії вже безпосередньо з московитами в обличчі совітських військ. І він писав своїй дружині, тобто матері МакКоннелла, про те, що московити будуть великою проблемою в майбутньому. Тобто його батько ще прекрасно все розумів щодо московитів. І добре сказав МакКоннелл, що московити розуміють лише силу і нічого іншого. Тому сили не хотіли показувати демократи, коли затягували. І МакКоннелл сказав про це, що затягування теж була проблемою з затягуванням, тобто об'ємів постачання, коли ви могли постачати. А потім ви ще спотикнулися об крайніх республіканців. І це Вийшло дуже негарно і проблемно для України і поставило під загрозу безпеку світу. Ну і ще сказав, що Україні треба дати можливість бити ATACMS по Московії, і Україна має право знищувати об'єкти, які, по суті, слугують воєнній інфраструктурі. Ну і також наголосив, що допомога Україні рятує оборонну промисловість Сполучених Штатів Америки, особливо перед китайською загрозою. Ну, тобто класний був спіч, дуже комплексний, логічний, такого дорослого політика, дорослої людини в цій кімнаті дітей, республіканській кімнаті наразі, на жаль. І, власне, отак і сталося. Адміністрація Байдена справді намагалася врятувати ситуацію, багато чого довела до важкого стану, але і готова була йти на компроміси, зокрема по кордону. І тут треба визнати, що справді намагалися допомогти Україні в цій дуже складній ситуації. Джонсон дозрів, Трамп дозрів, але довго дозрівав, на жаль. І сталося те, що сталося. Чекаємо підпису. Це відео, може, якраз вийде, вже буде підпис, а може і ні. В середу, коли в Америці буде вже остаточно білий робочий день, і сонечко буде світити, і Байден прокинеться, і зайде в свій овальний кабінет, то очікуємо підпису від нього. І допомога ще за день до прийняття в Палаті представників Байден дзвонив Зеленському і говорив, що вона вже безпосередньо є і в Німеччині, і в Румунії. Як тільки голосує Палата, Сенат, я підписую, ми одразу в Україну. Як казав один український вже політик, оце все на фронт, так? Тож, дорогі друзі, тримаємося. Наша справа справді дуже правдива і благородна. Немає, напевно, війни, або точніше мало війн в історії, в якій ми б чітко би сказали, де чорне, а де біле. Якщо ми, звісно, покладаємося на цивілізаційні норми і на культуру західних країн. І не підтримати Україну сьогодні, це, по суті, означає і тотожнє загибель західної цивілізації в найближчий час. Тому що не підтримати добро, яке знищується відвертим злом, ну це вже все, приїхали, як то кажуть. І ще важливий висновок, дорогі друзі. Європейський Союз вимушений приймати відповідальність за себе. В цій ситуації, звісно, Америка включилась знову. І справді без неї неможлива безпека в світі. Але в європейському регіоні неможлива безпека і без європейських країн. Тож європейці за цей час справді багато чого зробили, аби запустити свій оборонно-промисловий комплекс і підтримати Україну як можна, паралельно запускаючи Програму з пошуку снарядів. Це теж важливий крок, який би не відбувся, якби не сталося оцього, що відбувалося в Палаті представників. Звісно, це не перекриє того, що ми заплатили за сповільнення цієї допомоги. Але разом з тим, в довгостроковому плані надасть нам набагато більше, ніж Європа хотіла і могла до цієї ситуації. Дорогі друзі, дякую вам, що дивилися. Тримайтеся, все буде добре. До зустрічі!
Безумовно, у важку хвилину ви, американці, завжди допоможете, але із запізненням.
Вибачте, новорічний вечір. Усюди затори.